Будуть з нами двоє.
Хорошо. Будем їх хуярить. Да, бачу. Направо, мабуть, будуть летіть. Ні, наліво, сюди з нами летять. Я перший, сука! Уйобок.
Все?
Ні, ще один. Я не знаю, де він, я low HP. Біля мене десь. Ну, я чую його.
Біля мене, да.
Не спіши, де він точно метку?
Тут десь плигає. Біля мене зайшов.
Де він?
Сюди, вибіг. Вибіг уже на вулицю десь.
Та в пизду за ним гнаться, я їбав.
Пішли на.
У мене ключик є.
Я.
Ти за ним погнався? Ну дивись, я ж не прикриваю.
Блять.
Надо мною. Свободен, сука.
Нокнув?
Все, це другий.
А ти того вбив, да?
Я ж того зразу вбив.
А, бо я щось, блядь.
Я зразу вбив, тут X8 на цьому типові і все. Так більше нічого. А, і третій бронік, але я його розвалив. Якщо хоч, забирай, може, знайдем ремку. Та й хуй мене чуть руками не забив. Третій бронік цілий.
Бля, ну це щось случилося. У мене 100 кадрів, 117, ну в мене такого не було, блядь.
<laughs> Чекнем цей дом. Мені треба компенс або хоча б muzzle brake. Бо в мене вообще жопа, блядь, я ФАМАС цей хуй вдержу. Залупа, а не дом, блядь. А це ще що за звук такий цікавий?
Не знаю, десь там на горі стріляються.
Так а що? Ти чув?
А це ж не знаю.
Якийсь звук якийсь странний, блін.
<clears throat> Ну це іскажається із-за цього. Мікшера цього.
Та ні, в мене ніколи так не іскажається звук. Та, ну, не при... Міксер тут не при чому. Надо компенс срочно. На автомат. Будь здоров.
Угу, спасибо.
Тачка, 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 тачка.
На горі?
Біля мене. Тут десь. І ще одна тачка.
Угу.
Дві тачки.
Бля, типи вийшли.
Сіли в одну. Попиздили, блядь, на гору.
Третій рюкзак надо?
Угу.
Єбать.
Опа.
На тій стороні уйобки. Бля, там ще й болтовщик. Де нахуй, я не бачу. Кокос, тільки не нокнись.
Ого, блядь.
Бля, де ти нахуй? Ага, бачу.
Не знаю.
Один отут ось. Другий за димами чи що? А, він в тачку сів.
Ти, блядь.
Мене вже вдвох криють. О, єбать.
О, по них ще хтось стріляв.
По них работають, я тачку забираю, вйобаєм. Дохуя типов дуже.
Блядь, X8 такий хуйовий прицел.
Поїхали поглибше десь.
Ух ти, блядь.
Та йдіть нахуй.
На криші сидів.
Тіпочка визвали, бач де?
Угу. Есть типы слева.
Лічусь.
Хорош. Оце воно. Тут X6 на типові, якщо надо. О, їбать, так тут нормальний лут.
А що ти, вбив його, да?
Я? Цього, да. І того.
А того?
А того ти не вбивав?
Ні.
Так тоді, значить, він живий.
Ну, блядь. Ти задовбав. Що ж ти так розслабився, блядь?
Я думав, що я його вбив. Чи ти його вбив?
Або... Там другий, та все він, а, за машиною, блядь, Дімон! Все, мені пизда, він мене щас уб'є.
За тачкою?
Да, все. Ой, блядь.
Ну, кокос. Я їбу.
Да, не поняв ігру, я не...
Щас визвем, не сси. Якщо там, конечно, вже нікого немає. Де це сука, шляпа, блядь? Блядь, ці всі на сімерках, нахуй, мені треба щось серйозніше. А бойових нема? Ніхуя. А в тебе що, сука? Я йому. О, їбать, все вивоз. Ти теж на сімерках. Заїбали, блядь. Скільки там, я думав, хватить. А більше та ніде не визву, да? Оце його, тут може. Тут визивали типа, хоча там. Ну там опасно, тут вроді взагалі ніхуя немає, просто визивалка. Ну тут пізда, просто поле нахуй. Що тачку мені зараз заруїнять, буде глина повна. Сейчас, блядь, опять занято нахуй.
Може бути, да.
Ну, короче, там на трупах. О, їбать, і третій бронік цілий. Да ну нахуй, що це за, блядь, халява така.
Угу.
Не, ну ігра хоче, щоб топ-1 взяли. 100%. Я поки посиджу на параші, тебе подожду. Гранат немає.
А я думав, поняв, я думав, що ти його вбив, мені kill записали. А це цей, сука, поняв, він витік.
Ні, ні. Це ж.
Він витік і за цього цей, ну, типа, просто він здох.
Угу.
А той живий, блядь.
Ну, плюс ти так на спокої розказуєш там, що в нього ти лутаєш його.
Да я ж теж. Ну да, я думав, що ти, ну, типа, я кинув хає, поняв, він зразу здох.
Я думаю,
Думаю, о, заєбісь, значить той теж здох. Да, заєбісь, якраз тут прилетиш, тут полутаєш себе, всіх. Дими заберу тільки. Тут і вивоз, типа. Жирно.
о, по мені.
По тобі? А де вони? То вони там за пагорбом десь. Тачка. До нас. Одного висадив. Другий десь далі. Ти залутався? Ще одна тачка.
Да.
А де той другий? Це різні типи.
Та тут я не знаю.
Це двойка. Це двойка приїхала. Назад. Це двойка друга.
Угу. Так.
Де цей хуй? Він же ж десь тут теж став. Отут може. Дивіться, тут він може бути. На метки.
А може, мені надо.
Отут трупак, да, за тачкою. По тобі?
Ні.
А, він колеса пробивав, чи що? Нахуя? Куди він стріляє, блядь? А, він пробивав колеса цим типам. Дебіл. Бачу типа отут ось.
Ох ти, блядь.
Ніхуя. Блядь, не можу попасти по ньому, пиздец. Ніхуя хає. А, зона. Щас ми цього беремо.
А де він, блядь?
Десь лутає, десь він. Може, в димах сидить, да ну. А, да, в димах, ти представляєш? Я тобі казав, я тебе захуярю, тварь, да?
Да?
Опа! А з другої сторони, типи. Через дорогу десь. Бля, що за пиздерець нахуй, га? Ми не в зоні. Так, ці типи вйобують. А може, це обманка, сука? А, вони тут десь. Через дорогу сидять. Нам треба оцю хуйню займати, кокос.
Угу.
Я не знаю як. Бля, типи! Мене спалили. Метка. Нок. Один отут. Похуй, треба бігти. Їх там закриють. Тут типи, бля, передо мною. Ці підари будуть на тачки кататися просто. Їх закриють, давай з верхніми зіграємо.
Угу.
Тут поки. О, так тут у нас зона є, тут можна зачилитися поки. Єбать, 13 типов ще, ти представляєш, як це дохуя? Так, тихенько, не біжи.
Блядь, їбать я дебіл.
Одного нок. За деревом.
За яким, блядь?
О, за отим нокнув. Убив.
Вон там знизу тіпи.
Тихо, тихо, тихо. Тут трупів дохуя, я хочу полутати. На гранати срочно. Нема гранат. Все, флеха. О, ебать, флаєр гану, типа. По ком ти там хуяриш?
Ну там, та там тіпи.
На метки, да?
Угу.
Ми не в зоні.
Угу.
Бля, у нас тут просто пізда получається.
Да.
Треба за те дерево якось іти хоч. Тип по зоні хуяра, по краю тут. Метка.
Блядь.
Нок.
Вон там тип.
Я зачилився поки.
А, все, мене вбили з різних сторон. Ти далеко пішов. Ай. Короче, один на жовтій, а другий десь на оранжевій.
Тихо, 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 тихо. Я не бачу. Там двоє.
Ось.
Ого.
Метка моя оранжева. Там і другий, залі другий, за ним другий.
Це оранжева тип, о, жовта тип.
Кокос, я понімаю, мені глина.
А, там же. Все на метке. Він останній, оранжева.
Я йому вроді в голову дав. Мені пізда. Ну це топ-2.
Ну ладно.
Один в один остались.
Угу.
Сука, бля, в нього просто там low HP, їбать. Вгадай, скільки я урона накидав? Давай приблизно.
Не знаю, 1000, наверное.
Та ні, більше. Я не знаю скільки, ну більше.
Угу.
10 кілов. Хороша каточка, прям сочна. З Фамаса 765. Єбать, ФАМАС просто стирає, блядь. Як отих двох типов тільки що розтерв. Ну там нічого ти не можеш зробити, ти навіть пікнуть не можеш.
Угу.
Це просто, якщо ти його вдержуєш в точку, це.